Вітаю вас із А Т Б. Це друга частина е, знижки в А Т Б. Сьогодні середа і почались нові знижки. З двадцять п'ятого по тридцять перше будуть діяти. Як завжди, знижки діють тиждень, акція по всій Україні. Почну зі свіжої риби цей огляд. Так, дивимось. Форель, філе кусочок двісті сорок грам, двісті дев'ять гривень, норве. Оцей двісті сорок грам. Акція. Так, тридцять відсотків знижка. Замість триста дві гривні двісті дев'ять. Ось такий шматок двісті сорок грам. Великий шматочок. Угу. Маленький шматочок. Форель слабосолена. Та так, прикривайте. Е, Форель слабосолена, ось такий шматочок, двадцять п'ять відсотків знижка, сто шістдесят вісім дев'яносто за сто вісімдесят грам. Ну, рахуйте самі, що вигідніше взяти. Цей двісті сорок, цей сто вісімдесят грам. Тут тридцять відсотків знижка, мені здається, ось оцей вигідніше двісті сорок грамовий. Далі показую, знижечка йде. Зерниста охолоджена ікра, е, лосося, е, коштує триста шістдесят вісім гривень. Ікра ось така, в такій упаковочці, вперше бачу, в такій пластиковій. Форель охолоджена триста шістдесят вісім гривень. І без всяких, знаєте, цих штук, м, які щоб її не вкрали, як в сільпо. Тут просто лежить собі дев'яносто грам, триста шістдесят вісім гривень, всього сім відсотків знижка. Ось так вона виглядає, ця ікра. Ну, я вперше таку бачу, от в такій саме упаковочці. І креветка варена, Норвен також. Вона тут що йде з соусом, нічого собі. Ось таким соусом варена креветка сто п'ятдесят два шістдесят, сто сімдесят грам. І отут два соуси, два тут ідуть соуси в цій упаковочці. І ще сьомга також в акції. Дивимось. Також ось у цієї фірми Норвен, я думаю, правильно кажу. двісті вісімдесят сім, двадцять два відсотки знижка. Це стейк, двісті п'ятдесят грам. За один стейк двісті вісімдесят сім гривень. Ось так це все виглядає. Далі йдемо, дивіться, скільки жовтих цінників на яйця. Яйця зараз дешевшають. дев'ять відсотків знижка на ясен світ сімдесят один дев'яносто. Яйце куряче ясен світ, це меншого розміру М, шістдесят дев'ять дев'яносто, Елька сімдесят один дев'яносто. І ось таке полтавське яйце п'ятдесят дев'ять вісімдесят, ось в упаковочці п'ять відсотків знижка. І полтавське яйце більшого розміру шістдесят три шістдесят. Далі яйця курячі п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, перша категорія. І шістдесят три сорок яйця більшого розміру. А звичайне яйце, дивіться, у них уже яке дешеве, чотири вісімдесят дев'ять. Оце найдешевша ціна, яка, ну, із, із останнього часу, що я бачила. Ось такого розміру нормальні яйця, показую вам, як вони виглядають. чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок за штуку.
Тут також акції на ось ці всі е, смаколики, скажімо так. О, ікра імітована. Дивіться, як розбирають. Класно, можна щось прикрашати. сто десять грам, двадцять два дев'яносто, двадцять п'ять відсотків знижка. Ось така імітована ікра «Своя лінія» за сто десять грам. Що ж вони його ро-, її роблять? Склад бульйон рибний, червоного лосося. Ну, смак риби, це точно. Далі креветка йде в соусі. С-, арктична креветка в соусі. Е, таки, таке, як це сказати, паста, да? п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, сто шістдесят грам від от цієї марки торгової. Щось така ікра, тридцять чотири відсотки знижка, е, зі скандинавської риби з лососем. Я якось брала, мені сподобалось, сто вісімдесят грам з лососем, оцей водний світ робить. Да. Да, оця вкусно, мені це подобається.
Я знаю. Вот, кстати, мойва неплохая.
Угу.
Мы брали. А, вот эта икорка мойвы. Не па именно не паста.
Угу.
Ну, вот, в принципе, вот эти вот они неплохие.
Ага.
С лососем, с, б- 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 с, э, с, с рыбкой, кусочками рыбки тоже очень вкусная. Вот то, что мы сейчас покажу.
Не, не, а яка? Не знаю, яка з кусочками. Ось ще така ось в акції, отака. Ікорка з копченою форелью, не вона? п'ятдесят дев'ять п'ятдесят.
Не она, но, в принципе, вот из той же серии очень вкусно тоже, кстати.
Угу. Угу.
Вот это, это реально, это то, что мы брали, это то, что очень вкусно.
Дякую за коментар. Угу. Я то, я також оцю взяла, мені сподобалось.
Ну,
От бачите, я вам <laughs> кажу правду, не тільки мені подобається.
нет, я говорю, что я просто знаю, потому что мы именно, только не паста, именно икорка.
Угу.
Вот она вкусная.
Ага, угу. Дякую, дякую. Так, далі показую знижечки. двісті двадцять дев'ять ікра лососєва. Гляньте, яка ціна приваблива, тридцять сім відсотків. Знижка замість триста шістдесят дев'ять коштує двісті двадцять дев'ять. Гарна ціна. Написано сто грам, а на упаковці мені здалось дев'яносто п'ять грам написано. Ну, ладно. А, ні, дев'яносто п'ять грам іще дешевше, двісті три гривні. Оцю розібрали. Ікра лососєва, горбуші зерниста, її немає навіть. От, отут ряд повинен бути, її немає. А ось оця коштує двісті три гривні за дев'яносто п'ять грам. Солона. І ще ось така є паста по сорок одній гривні. І далі ще ікра є, дивіться. Ікра кети рибопродукт тридцять чотири дев'яносто за дев'яносто грам. Ага. А це ікра також імітована є.
Кстати, очень даже неплохая, кстати.
Угу. двісті п'ятдесят грам, ого, за дев'яносто один сорок. Гарна ціна.
Так, горбуш, это лосось.
А ця так вообще зроблена як гарна. Ось, дивіться, яка імітована лосось сто дві гривні коштує.
Ну, я же говорю, то, что мы брали, это я могу сказать, что мы брали, все очень.
Угу.
Дякую. Далі ікра тріски. От ікру тріски я теж люблю. сорок три шістдесят за сто грам, двадцять два відсотки знижка. Вона йде з ключем, зручна упаковка, сто грамова, сорок три шістдесят. Ух ти! Таку я ще сьомгу не бачила. Філе шматочки гарячого копчення, сто грамова, дев'яносто сім сорок, сімнадцять відсотків знижка. Я і навіть такі шматочки ще не бачила, як новинка. О, двадцять відсотків знижка на скумбрію, дивіться, хто любить отаку скумбрію холодного копчення без голови. двадцять вісім двадцять п'ять коштує шматочок. Ні, за сто грам, шматочок хотіла <laughs> сказати, за сто грам. двадцять вісім двадцять п'ять, а коштувала тридцять п'ять тридцять три. Знижка йде на оцей оселедець зі святом, філе шматочки в олії триста грам, шістдесят вісім дев'яносто. Там знижка двадцять п'ять відсотків, до речі, на оцей оселедець в олії. Гляньте, ну виглядає він гарно. Виглядає прям дуже гарно, скажімо так. Далі дивимось смаколики. Ще такі є креветки сто грам за сто гривень. Далі кальмар в заливці п'ятдесят сім дев'яносто, морський коктейль шістдесят гривень. І отакі мідії в розсолі тридцять сім п'ятдесят, сімнадцять відсотків знижка. І оселедець. Акція слабосолоний. Тут написано триста грам. Ціна за сто грам вісімнадцять нуль п'ять. І переходимо на ковбаску. Якось всі там на рибі люди сьогодні. На ковбаски людей менше. Ось така ковбаса Венеція Добров сорок шість вісімдесят, ну дванадцять відсотків знижка. Нарізка вісімдесят грам. Буду вибирати те, що, знаєте, краща знижка. Ковбаса своя лінія, це тернопільська сиров'ялина сорок один тридцять дев'ять, сорок вісім коштувала. Так. Тут дванадцять відсотків знижка, така варшавська, сорок шістдесят вісім. Ну, таке, маленькі знижки, поки великих знижок не бачу. Що покажу вам таке, що більш от на рибу, от, от сорок відсотків знижка шинкована, на кіп-, напівкопчена, своя лінія, сорок відсотків знижка, коштувала сто вісімдесят шість, зараз сто десять. І така ж, е, тут. А тут іще двадцять дев'ять відсотків знижка на таке асорті, сто вісімдесят грам. Так, асорті. Тут ковбаса сирокопчена брауншвейська, балик дарницький і ковбаса сирокопчена папероні. сто вісімдесят грам за дев'яносто сім дев'яносто. Ще ось Коста Брава. Сальчичон шістдесят три дев'яносто, тут іде вісімдесят грам. Так, що тут, може, якісь більші знижки є на ковбаску? Ну, п'ятнадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків виріб ковбасний ряд, чотириста двадцять п'ять грам, такий ви-, виріб гурман, сімдесят шість шістдесят за цю паличку.
Так, а тут що у нас? Вуха. На ходу знову акції по п'ятдесят дев'ять, такі по тридцять дев'ять, слайси м'ясні тридцять дев'ять дев'яносто. Ну от сорок відсотків знижка, це вже цікаво. Така ковбаска до пюре називається п'ятсот грам, шістдесят шість п'ятдесят. Е, номіно, номінальна маса, так, п'ятсот грам. До пюре. А, м'ясна лавка. Оце робить м'ясна лавка. Паличка ось цієї вареної ковбаски коштує шістдесят шість п'ятдесят, а коштувала сто десять дев'яносто, сорок відсотків знижка. І двадцять дев'ять відсотків знижка на краківську глобино. О, глобино смачні продукти роблять. Вищий сорт глобино. Це ціна за сто грам двадцять шість шістдесят, а коштувала тридцять сім п'ятдесят за сто грам ціна. Ну, я показую вам більш такі цікаві знижки, великі. От бачу тридцять відсотків, оце покажу. Що там дванадцять, дванадцять, тридцять відсотків знижки. Ось така м'ясна лавка, вершкова ковбаска варена з м'ясом птиці чотириста грам, коштує сімдесят чотири дев'яносто, а коштувала сто сім дев'яносто від м'ясної лавки. Це за паличку ціна сімдесят чотири дев'яносто чотириста грам. Також акція за паличку, якби її взяти, щоб нічого тут не впало. Ковбаса, своя лінія, м'ясна лавка, баликова, напівкопчена, коштує вісімдесят гривень дев'яносто копійок. Своя лінія п'ятсот грам. За оцю паличку вісімдесят гривень дев'яносто копійок за п'ятсот грам, а коштувала сто тридцять п'ять дев'яносто, сорок відсотків знижка. Тут по двадцять відсотків шинка така. Покажу також м'ясна лавка. Все м'ясна лавка знижки вищого сорту п'ятсот грам за сто двадцять сім вісімдесят. І тут уже тридцять відсотків знижка, лікарська п'ятсот п'ятдесят грам, варена дев'яносто вісім п'ятдесят за п'ятсот п'ятдесят грам, тридцять відсотків знижки, коштувала сто сорок один сімдесят. Ну, тут вже менші такі знижки, е, ну, не знаю, от чотирнадцять відсотків на такі ранкові вироби. Що це тут взагалі ковбасний ряд? Розумний вибір, да, ранкові, триста тридцять грам, тридцять шість тридцять, за триста тридцять, за триста тридцять сім грам, за цю упаковочку саме. Добрий, я тут не працюю, ні, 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 вибачте. Ні, ні, ні. Я тут не працюю. дев'ять відсотків знижка на суповий набір «Знатна курка». Ну, набір у них суповий, знаєте, виглядає так і непогано. Знатна курка. Суповий набір за п'ять нуль п'ять, ну, за п'ятдесят гривень кілограм. І також тушка охолоджена, розумний ві-, вибір, он, тушка охолоджена за вісім сорок дев'ять. Перша категорія написана, також розумний вибір, знижка. І знижка у них на стегно. Наша ряба, стегно за дванадцять дев'яносто, дев'ятнадцять відсотків знижка. Так воно коштувало шістнадцять дев'яносто п'ять.
Я всі ціни вам не показую, тільки те, що на знижках. На знижках гомілка куряча наша ряба. Де вона? Це всі філе бачу. Десь он гомілка далі. Гомілка, гомілка. Ну тут все філе. Чи її розібрали, скоріш за все. І немає поки курчат бройлерів десять сорок дев'ять замість дванадцять тридцять. Отака акція. Так, і тут трішки покажу ще на молочку. Ось йогурт Молокія тридцять п'ять сімдесят, чотирнадцять відсотків знижка. Так, лактонія, така велика закваска по п'ятдесят три дев'яносто. Тут сметана сімнадцять відсотків знижка, слов'яночка тридцять дев'ять дев'яносто. десять відсотків знижка на таку маленьку сметану двадцять три вісімдесят в пакеті. Тут двісті грам, не така вона й маленька. На вид так вообще маленька кажеться. Ще така сметанка п'ятнадцять відсотків жиру, двісті грамова, двадцять шість дев'яносто від Злагода. От її розбирають від Злагоди двісті грам за двадцять шість двадцять. Знижка дванадцять відсотків. Так, на молоко поки знижок я не бачу. Може, вони ще не поміняли щось? Щось не поміняли. Ось кефір по знижці ферма п'ятдесят один тридцять, чотирнадцять відсотків знижка, два і п'ять жирності. Так, сир так покажу вибірково, якщо якась така гарна знижка буде. По двадцять відсотків знижка на отакий вершковий, голландський, за сто шістдесят грам. Ось ця упаковочка по п'ятдесят вісім п'ятдесят. І ось такі розбирають сири, ось оцей взагалі розбирають. Комо вершковий, брусок сто п'ятдесят грам, п'ятдесят три вісімдесят, сир гауда, вершковий і сметанковий. От три види ось оцих сирів комо по п'ятдесят три вісімдесят, тридцять відсотків знижка. От їх і розбирають, тому що аж тридцять відсотків знижка. Ну, таких великих знижок тут я більше і не бачу нічого. Ну, тут шістнадцять, ось оця Гранд Баварис, е, з пліснявою сімдесят три шістдесят за сто грам. Філато п'ятдесят п'ять дев'яносто, упаковочка сто вісімдесят грам. І інсалата п'ятдесят шість дев'яносто. Показала. І хочу ще все-таки дійти до молока глянути. Може, там якісь знижки є на молоко. Ну, сир дивимось. Знижка всього сім відсотків домашній ось такий. п'ять відсотків жиру триста п'ятдесят грам за сімдесят чотири сімдесят. шістдесят сім дев'яносто за триста п'ятдесят грам. шістдесят шість дев'яносто український сир триста п'ятдесят грам. Он камбуча акція двадцять два відсотки знижки, оріджинал нуль п'ять за тридцять дев'ять п'ятдесят. На камбучу знижка нормальна.
Так, ось отут знижка на вершки, оці Галичина, п'ятнадцять відсотків жиру, ультрапастеризовані шістдесят сім вісімдесят. Ось такі вершки від Галичина, п'ятсот грамові. Тут знижка на кефір яготинський в такій м'якій упаковочці, в пет-пакі два і п'ять жирності, двадцять один дев'яносто, нуль п'ять. Кефір ось такий Славія два і п'ять жирності, сорок один дев'яносто, два і п'ять жирності, нуль сім упаковочка йде. Так, так, так. Ну, ось такі знижки у них я вам показала. В принципі, шістнадцять відсотків своя лінія йогурту. Я таки не бачила, вісімсот грам. Полуниця за п'ятдесят дев'яносто, вишня черешня п'ятдесят дев'яносто і персо-, персик манго. Вони йдуть по вісімсот грам і знижка шістнадцять відсотків. О, яготинський йогурт також на знижки п-, півтора жирності, двадцять один вісімдесят, п'ятнадцять відсотків знижка. Карпатські йогурти. Ось такий йогурт карпатський п'ятдесят чотири п'ятдесят, вісімсот сімдесят грам. Лохина чорниця, а з полуничкою шістдесят вісім гривень. Тут чудо йогурти йдуть. Йогурти, йогурти. І ще такі ось йогурти на знижці. Йогурт тридцять вісім вісімдесят, грецький йогурт, аж вісім відсотків жирності, триста грамовий оцей молокія. І також густий йогурт молокія один і шість жирності, тридцять два дев'яносто від молокія. Так, я вам показала знижки на рибу, на молочний відділ. Алкоголь показувала в минулому, ну, в першому випуску. До цього ось воно молоко, я його просто пропустила. Молоко, ферма три і два жирності, питне, пастеризоване, сорок вісім тридцять коштує ця пляшечка, вона йде вісімсот сорок грам. шістнадцять відсотків знижка на таке молоко. І ще йде молоко, це робить злагода, таке велике, два-, двохлітрове, прям два літри рівно. вісімдесят три шістдесят за два літри ціна. І щ-, а, і ще от молоко Вега Мілк, Вега Мілк, рисова мигдальна сімдесят сорок за дев'ятсот п'ятдесят грам. На цьому огляд знижок буду закінчувати. Підійду ще до масла. Може, є якась знижка на масло. Покажу. Це якби таке основне. Суміш тульчинка рослинно-вершкова йде чотириста грам. Бачите, на знижки ні, сто вісімдесят грам.
сто вісімдесят грам тульчинка, тридцять дев'ять двадцять коштує. Так, тридцять дев'ять двадцять. Також іде масло ферма селянське вісімдесят один п'ятдесят. Ось таке ферма сімдесят три. Є воно, от мені цікаво, в наявності. Бачу, шістдесят три ферма, п'ятдесят сім жирності ферма. Його, мабуть, розібрали. Да, сімдесят три. А, оце, мабуть, ні, то злагода. А ось воно лежить. О, знайшла. Ось оце масло. Масло таке. Так от відкриємо по акції вісімдесят один п'ятдесят, сто вісімдесят грам, сімдесят три відсотки жирності, двадцять п'ять відсотків знижка. Одне масло тільки на знижки я знайшла. А, і ще злагода, солодковершкове, вісімдесят один, вісімдесят, сімдесят два. Ось оце злагода, масло. Ось така злагода, сімдесят два і сім, сто вісімдесят грам, солодковершкове. І шістнадцять відсотків знижка на нього виходить. А це все продукт рослинно-вершковий тридцять три сорок за сто вісімдесят грам. І маргарин своя лінія, двадцять чотири відсотки знижка, двадцять два сорок. Маргарин своя лінія, сімдесят два жирності, столовий. За скільки тут грам? двісті п'ятдесят грам. Ось такий. Ось такий вершковий, двісті п'ятдесят грам, коштує двадцять два сорок. Маргарин своя лінія. От знижка йде на тульчинку маленьку, на маргарин своя лінія, рослинний продукт і два види масла. Таке злагода і ось отаке ферма по знижки. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба і пока!